Хочу показати різдвяні будинки. Зараз 21 грудня, це Кьольн. Ну, такий звичайний, не дуже коштовний район Кьольну. От. Так якось святково. От, дивіться, який тут балкончик. Оце зима, розумієте, у Кьольні. А так вони прикрашають отак свої будиночки. Хто хоче, прикрашає, хто не хоче, не дуже прикрашає, але дуже приємно. Ось такі тут велосипеди. Це якийсь новий велосипед. Це не антикварний, бо тут їх багато. А новий жіночий. Але тут є динамо-машина. Це така внутрішня. І